Ми з вами сьогодні поговоримо про раціональне харчування як основу нормального обміну речовин, тобто як про основу нормального метаболізму. Ми з вами розглянули механізм метаболізму в організмах в цілому, в біосистемах. Сьогодні поговоримо конкретно про біосистему як організм людини і про наше з вами раціональне харчування, вплив його на метаболізм. Так от, ми сьогодні розглянемо конкретно таке поняття, як раціональне харчування, принципи. Далі ми сьогодні поговоримо про енергетичний баланс людини, а також поговоримо про наслідки нестачі чи надлишку поживних речовин в організмі. Справа в тому, що ми на даний момент часу, наше суспільство знаходиться досить на такому високому рівні розвитку, тому цей високий рівень, рівень розвитку нам дає дуже багато е, можливостей е, до е, смачної, до смачної їжі. І між інколи смачною і корисною їжею ми, звичайно ж, вибираємо з вами смачну, і це може призвести. Або ж може бути ситуація зворотня, коли дівчатка дуже сильно захоплюються, наприклад, якимись дієтами виснажливими, і можемо спостерігати зовсім іншу, так, протилежну ситуацію. Так от, раціональне харчування і, і взагалі гігієна харчування, яка у нас широко культивується зараз, вона, її основи були закладені іще Авіценною. Це один із найвідоміших, так, першозасновників медицини. І він перший розробив правила раціонального харчування, які у нас з вами актуальні і сьогодні. Організм людини, як біологічна система, звичайно ж, він використовує енергію готових органічних речовин, тобто ми з вами являємося гетеротрофними організмами. І раціональне харчування, споживання, ем, розумне споживання продуктів харчування, воно може значно вплинути на е, життя, на термін життя і на здоров'я людини. Раціональне харчування від латинського ratio Тобто розум – це повноцінне в кількісному і збалансоване в якісному відношенні харчування. Це те харчування, яке здатне забезпечити нормальний ріст і розвиток організму, також здатне забезпечити високу працездатність, активне довголіття і стійкість до несприятливих чинників навколишнього середовища. Якщо ваше харчування не дає вам, не, не забезпечує вам на даний момент часу нормальний ріст і розвиток, високу працездатність, тобто той, той стан, коли ви себе почуваєте добре, вам без проблем вдається вирішувати всі проблеми, так, всі якісь справи, які у вас виникають протягом дня, то е, перше, на що потрібно звернути увагу, це, звичайно ж, на ті е, продукти, на, ті, е, на, на, те, на той раціон харчування, який є у вас на даний момент часу. Принципи раціонального харчування – це поживність і калорійність їжі мають відповідати енергетичним затратам організму. Дуже часто наші з вами енергетичні затрати, тобто наше з вами не завжди бажання працювати фізично, а е, полежати десь е, на диванчику, десь пограти в якусь гру, але при цьому з'їсти шмат такий гарний смачного торта, воно призводить до того, що кількість енергії, яка споживається організмом людини, вона є занадто великою для забезпечення тих потреб, які являються, наприклад, на даний момент часу мінімальними для цього організму. Для того, щоб підтримувати раціональне харчування, нам потрібно, по-перше, оцінювати, наскільки людина, скільки людина потребує поживних речовин. А кількість цих поживних речовин, вона, звичайно ж, залежить від активності фізичної праці, не тільки фізичної, поправку робимо, а ще й розумової праці. Тому що якщо ми подивимося з вами, наприклад, на використання організмом енергії, то під час розумової праці, повірте, кількість енергії використовується значна для роботи, для роботи мозку. Ви знаєте, що мозок, в принципі, взагалі забирає п'ять відсотків від усіх енергетичних потреб, так, затрат, які має організм. Далі, раціональне харчування також має забезпечувати пластичні витрати, тобто витрати організму на ті процеси пластичного обміну, які постійно в ньому відбуваються. І якщо ви вважаєте, що в дорослому віці пластичний обмін, він повністю припиняється в організмі людини, то, звичайно ж, це неправда, тому що процеси пластичного обміну, вони, звичайно ж, стають нижчими. І в дорослому віці енергетичний обмін, він є домінуючим над пластичним, але все ж таки пластичний обмін, він є присутнім. Максимальна різноманітність їжі для поповнення кількості речовин, які здійснюють регуляторну функцію. Мається на увазі вітаміни, як специфічні речовини, які необхідні для регуляції процесів метаболізму в організмі. І дотримання індивідуального режиму харчування. Це коли ми аналізуємо власну масу, вік, рухову активність, а також інші специфічні потреби, наприклад, наприклад, це може бути алергія на певні компоненти, і це є уже індивідуальний режим харчування. Не може бути правильним, раціональним харчування однакове для людини в підлітковому віці, наприклад, людини в дорослому віці і людини в ем, віці уже такому старечому. Так, це не є принципом раціонального харчування. Рекомендації щодо раціонального харчування – це те, що ви знаєте, коли ми оцінюємо нашу з вами тарілку, то співвідношення білків, жирів і вуглеводів має бути один до двох до шести. Ви знаєте, гарвардська тарілка, так, там, де у нас іде поділ, і е, для того, щоб швидко і розумно оцінити, е, наскільки ви раціонально харчуєтеся, просто потрібно поглянути на свою тарілку. В раціоні обов'язково мають бути овочі, фрукти, пектинові речовини. Пектинові речовини, їх є багато у, наприклад, яблуках. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для забезпечення зв'язування і видалення з організму токсинів, важких металів і радіонуклідів. Клітковина, вона здатна забезпечувати моторну та секреторну функцію кишечника, а також вона є поживним поживною базою для тих мікроорганізмів, які живуть у вашому товстому кишечнику. І забираючи собі ці мікроорганізми, частину клітковини, вони дають нам з вами вітаміни В один, В два, В дванадцять і вітаміни К. І також вода. Вода, яка сьогодні буде однією із тем нашого уроку. Рекомендації по раціональному харчуванню – це дотримання сумісності продуктів, ну, наприклад, молочні продукти і риба, ви знаєте, вони мало між собою суміщаються, дотримання режиму харчування, оптимальний прийом їжі, так, чотири рази на день, інтервал між прийомами їжі і, звичайно ж, розподіл, так, тої їжі, яку ми споживаємо. Вечеря – це всього-навсього двадцять відсотків від загальної, ем, від загального добового раціону і не пізніше, ніж за три години до сну. Важливі умови харчування, гарний настрій, як не дивно. Вчені виявили, що гарний настрій, він робить, сприяє більш активній роботі шлунково-кишкового тракту, повільне і ретельне пережовування їжі, не обідаємо за сім хвилин, не можна того робити, розумна кулінарна обробка, тобто, якщо ви, наприклад, знаєте, що вітамін С, він руйнується під час тривалої термічної обробки, то, звичайно ж, не варто, так? Не варто е, продукти із вмістом вітаміну С піддавати кулінарній обробці. Або ж е, занадто, занадто так, е, засмажувати якийсь шматок м'яса. Ну, кулінарна обробка, вона має бути. Але або ж, або ж може бути ситуація протилежна. Люди, які займаються сироїдінням, так, там е, інша, інша крайність. Не потрібно впадати в крайності, потрібно розумно, так, основне слово в, в раціональному харчуванні – це розумно. Свіжі продукти, термін придатності обов'язково дивимося, і від категорична відмова від шкідливих звичок. Це також є у нас рекомендацією по організації раціонального харчування, якщо ж ви, звичайно, в ньому зацікавлені. Основний критерій раціонального харчування – це співвідношення між кількістю енергії, що надходить в організм людини, і кількістю енергії, що витрачається. Якщо ці енергії, які витрачаються і які надходять, вони знаходяться в позитивному балансі, це означає, що енергії приходить більше в організм людини, ніж витрачається, то маса тіла збільшується. Якщо баланс негативний, тобто якщо енергії витрачається більше, ніж ми отримуємо, то маса тіла зменшується. Але я хочу вам сказати про те, що е, якщо ви колись зустрінете інформацію про те, що е, за низькокалорійної дієти, яка налічує п'ятсот кілокалорій на день, ви класно і швидко скинете вагу, то це неправда. Якщо і буде ефект, то він буде дуже короткочасний, цей ефект. Справа в тому, що організму людини для забезпечення його енергетичних потреб базових, тобто для роботи внутрішніх органів, потрібно близько півтори тисячі кілокалорій. Тобто, по факту, ви ніколи не маєте за добу споживати менше тисячі. Якщо вас хтось вмовляє на ось такі експерименти, будь ласка, будьте розумними і будьте е, поміркованими у е, розрахунку енергетичного балансу. Далі. Енергетичний баланс, звичайно ж, вираховується харчовою цінністю їжі і енергетичною цінністю їжі, поживність і калорійність. Щодо поживності, це хімічний склад продукту з урахуванням його споживання в загальноприйнятій кількості. Тут ми можемо зважати на е, білки, жири і вуглеводи, які входять до складу цього продукту, на вітаміни, органічні кислоти, мінеральні солі, харчові добавки, які, в принципі, можуть входити, так, які, в яких ми є зацікавленими, так, або яких ми можемо з вами просто старатися оминати. А от енергетична цінність, вона характеризує частку енергії, що вивільняється під час процесів розщеплення, так, окиснення тих, харч... тих речовин, які входять до складу цих продуктів харчування. І ви пам'ятаєте про те, що найбільша кількість енергії вивільняється Під час окиснення жирів, це тридцять дев'ять кілоджоулів, білки і вуглеводи стоять на, відповідно, другому місці. Ну, якщо ми беремо так, то білки оцінюються в сімнадцять і два — сімнадцять і шість кілоджоуля енергії, але тут не є такою суттєвою різниця. М, Можна вимірювати енергетичну цінність в кілокалоріях, в калоріях, так? Можна вимірювати її в джоулях. Е, Одна кіло, одна калорія, будь ласка, кіло – це у нас тисяча, так, калорій. А от одна калорія – це чотири цілих вісімнадцять сотих джоуля. Е, Якщо ми подивимося на якісь продукти харчування, то на етикетках зазвичай е, виробники розміщують інформацію по білкам, жирам, вуглеводам та іншим речовинам, які вміщають дані продукти, а також є інформація по енергетичній цінності, і ця енергетична цінність, вона на упаковках зазначається і в кілокалоріях, і в кілоджоулях. Кіло – це у нас тисяча. Е, загальний обмін, основний обмін і функціональний обмін. Е, Це три обміни, які характерні для організму людини. Е, Загальний обмін – це є втрати енергії та основний і функціональний обмін. Це те, що стосується у нас е, базових, м, базових процесів, які відбуваються в організмі людини. Е, Основний обмін – це енергія, яка необхідна для забезпечення життєдіяльності в умовах спокою. Тобто це якась мінімальна активність, яка може бути у вас, наприклад, в певний день. І енергія, необхідна для здійснення фізичної активності, це, звичайно ж, буде функціональний обмін. І якщо ми беремо з вами оці витрати енергії базові, про які я говорила, так, то вони зазвичай розраховуються сто сімдесят — двісті п'ятдесят кілоджоулів на один кілограм маси тіла. Це по загальному обміну. При основному обміну це е, сто сорок два і шість кілоджоуля енергії. Зверніть увагу, що е, кількість енергії, яка е, береться для розрахунку основного обміну і загального обміну також, у підлітків і у дорослих людей вона є різною, і е, у дорослих людей ця е, цей енергетичний баланс, ця складова, так, енергетична продуктів, вона має бути нижчою. Чому? Тому що, повторюся іще раз, пластичний обмін, процеси пластичного обміну, вони дуже сильно знижуються. Далі, основні методи. Яким чином оцінити е, свій енергетичний баланс? Е, є метод прямої калориметрії і е, метод непрямої калориметрії. При прямій калориметрії це е, метод, при якому відбувається безпосереднє вимірювання безпосередньої кількості теплоти, яка, яку проводить організм за певний період часу. Пам'ятаєте, так, що під час, наприклад, енергетичного обміну ми можемо з вами прорахувати кількість молекул А Т Ф, які синтезуються під час безкисневого етапу, кількість молекул А Т Ф, які синтезуються під час кисневого етапу, але кількість енергії велика, так, вона виділяється у вигляді тепла. І от якщо ми зробимо з вами розрахунок, то ми, звичайно ж, можемо оцінити. Е, оцінюємо ми з вами не на око, а за допомогою калориметра, це герметична камера з подвійними стінками, між якими циркулює вода і яка здатна поглинати в себе ось це тепло. А далі йде розрахунок, скільки теплоти забрала ця вода, яка містилася в камері. Відповідно, є формула для того, щоб оцінити кількість теплоти, тобто кількість калорій, так, які організм людини ем, використав за певний період часу. При непрямій калориметрії відбувається м, фіксація кількості виділеної теплоти за кількістю спожитого кисню та виділення вуглекислого газу. Тут ми з вами, звичайно ж, спираємося на той факт, що під час енергетичного обміну виділяється вуглекислий газ і використовується кисень. Тобто можна йти через енергетичний обмін з точки зору кількістю, кількості енергії і з точки зору можна йти кількості вуглекислого газу і кисню, який утворюється і який використовується при цьому ж самому енергетичному обміні. Наслідки нестачі або надлишку поживних речовин в організмі людини. Ну, те, що ми з вами розуміємо, що може бути надлишкова вага або може бути вага недостатня, це є проблема.
Крім цього, іще є певні, певні проблеми, які виникають. Ну, от, наприклад, да, по білкам недостатнє вживання, воно порушує працездатність, пригнічує захисні сили організму, тобто імунна система дуже сильно страждає, підвищується сприятливість до інфекцій, так і до, наприклад, дистрофії та голодних напрямків, на, набряків. Е, моделі, які активно худнуть, які по факту мають недостатню вагу, вони, ну, їх не можна вважати здоровими людьми. Надлишкове вживання може бути причиною посилення процесів гниття в товстому кишечнику або спричиняти розлади травлення, і плюс ще може бути такий, таким бонусом хвороба, яка називається подагра. Тому, будь ласка, те, що білки – це добре, ми з цим з вами не споримо. Але те, що білків має бути е, саме так, за процентним співвідношенням має бути один до е, білки, жири, вуглеводи, так, один до двох і до шести, ось тут ми не забуваємо. Вуглеводи. Недостатнє вживання спричиняє відчуття голоду, зниження фізичної розумової працездатності, втрати свідомості і судоми, так званий гіпоглікемічний шок. Надлишкове вживання може призводити до ожиріння, розладів травлення через посилення процесів бродіння в товстому кишечнику, наприклад, так, і цукровий діабет. Якщо ж говорити про жири, то жири, дивіться, недостатнє їх вживання і надлишкове їх вживання, воно е, має негативне, негативний вплив на організм людини. Не можна говорити про те, що недостатнє е, вживання жирів – це буде тільки плюсом вам. Ні. Те, що жири, жири мають тридцять дев'ять кілокалорій, так, на, з одного грама, це, звичайно, їхній мінус. Але обійтися зовсім без жирів організм людини не може. Абсолютно. Чому? Тому що відбувається розвиток гіповітамінозів, тому що деякі вітаміни, такі вітаміни, як А, Д, Е та К, вони є жиророзчинними. Автоматично відсутність жирів в організмі людини, вона в ха-, жирів в раціоні орган-, організму людини, вона призводить до того, що ці вітаміни, вони банально не засвоюються. І при цьому виникає куряча сліпота, це коли людина погано бачить при сутінках. Рахіт, безпліддя, порушення зсідання крові, нестача, наприклад, так, незамінних жирних кислот може бути причиною хвороб шкіри, порушення обміну речовин або ж навіть порушенням у роботі мітохондрій. Надлишкове вживання тут зрозуміло, тут усі бонуси, які ми отримуємо від надлишкової ваги, так? Підвищується вміст холестеролу, який призводить до відкладень холестерину, утворення жовчних каменів, тоді у нас є проблеми з жовчним міхуром, атеросклероз, це проблеми із судинами, ну і е, значний, значний підшкірний шар жиру, але не тільки підшкірний, а ще і жир той, який є між внутрішніми органами, вісцеральний жир, який взагалі вчені говорять, він набагато є шкідливішим і небезпечнішим, ніж просто підшкірний шар жиру. Так, висновки. Раціональне харчування забезпечує нам здоров'я, довголіття і завдяки раціональному харчуванню, в тому числі, ми можемо з вами отримувати задоволення від життя. Далі, визначення метаболічних потреб ваших особистих може бути шляхом до побудови схеми раціонального харчування, і оцінка власного енергетичного балансу є важливою складовою частиною у формуванні раціонального харчування. І розуміння того, шановні мої, що і нестача, і надлишок поживних речовин може спричинити проблеми. Так.